Дивіться, звісно, неможливо осягнути таку велику постать. І, знаєте, у кожного з вас своє уявлення і про Лесю Українку, і про Олену Пчілку, і Михайла Драгоманова, про увесь цей рід. От, ну, але це таке моє власне сприйняття. І я буду дуже рада, якщо вас цей матеріал, цей фільм надихне вже на вашу працю, на розвиток маршрутів літературно-краєзнавчих. І Гадяч дійсно впізнають, будуть знати про Гадяч на рівнях і України, і навіть на міжнародному. От мені хотілося показати, створити такий образ Лесі, як кажуть, живий, за допомогою краєзнавчих матеріалів, за допомогою цієї історії її кохання. Воно якби, я думаю, якось хвилює. Ну, <clears throat> не знаю, як ви все це сприймаєте. Ну, я хотіла, ну, відійти від цього академічного, вже монументального, може, певним чином образу Лесі Українки, показати її отакою от живою людиною, з її драмами, з її переживаннями, з її думками, мріями. І я думаю, що це вдалося завдяки і вам, і людям, які мені допомагали. В цій частині більше Драгоманова, в другій частині мені хочеться більше, щоб була присутня Олена Пчілка. От. Я думаю, що будуть ще сюжети, тому що хто слідкує по Фейсбуку, то фільм — це не все, тому що, ну, частково воно щось перекликається, щось нове. Ще окремо є сюжети на Фейсбуці, ви можете на моїй сторінці Інна Дідик, там є як Інна Дідик, це теж я, Інна Снарська, Інна Дідик. От. <clears throat> І, значить, там можна подивитися паралельно ці нароботки, які ми робимо, <clears throat> що ми знімали ще додаткові зйомки, додаткові інтерв'ю, розкриття теми, завдання нас усіх, от, і моя творча, і всіх вас, от дійсно <clears throat> сприяти тому, щоб про Лесю, і не тільки про Лесю, про увесь рід Драгоманових знали, щоб знали в школах. От мені дуже хочеться, щоб показували ці передачі, фільми, презентували в школах, тому що, мені здається, вони емоційні, вони можуть зацікавити молодь. Це не просто якісь сухі факти, там, народилася, вісім разів була в Гадячі і все. Але от через емоцію, от, Воно сприйняття, мені здається, ну, скажімо, більш розширене таке. І я думаю, що ще завдання цього фільму і подальшої роботи я бачу в тому, що, <clears throat> значить, людина, яка побачить це, щоб вона почала сама вивчати цю тему або щось робити для оцеї нашої спільної справи.